Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про планування, що це таке, як його потрібно робити, і буду ділитися суто своїм досвідом. І так, буває два випадки. Перший випадок, <clears throat> коли тобі партнер каже, значить так, я у цьому місяці закриваю статус директор, наприклад, так, тому що Маша зробить 1500 балів, Наташа зробить там 3000 балів, і Віта зробить 500 тисяч балів. Ну, грубо кажучи, так? Все, я закриваю директор. Проходить місяць, Маша не зробила, Віта не зробила, а цей партнер зробив Наташа не зробила, Віта зробила більше. І ось цей лідер у розпачі, у розчаруванні, тому що те, що він там собі напланував, щось не спрацювало. Чому це не працює? Тому що ось цей лідер, ви придумали все за інших людей. Тобто ні Маша, ні Наташа, ні Віта взагалі не в курсі, що ви їм запланували ось такі цифри. Як правильно це робити? Тобто у вас є структура і у вас є об'єм минулого місяця. Наприклад, ви зробили минулого місяця 2000 балів. Ось, ви так? Що ми робимо? Якщо ми хочемо прирости, наприклад, зробити не 2, а 3,5 тисячі балів. Що ми у такому випадку будемо робити? У нас є партнери, які нам склали ці 2000 балів. Наприклад, це було 300, 700 і 400 балів. Інші всі бали це були ваші консультанти. Так? Це у нас буде з вами 600 балів зробили консультанти. Значить, як ми плануємо наш новий статус? Ми телефонуємо ось цим лідерам і з ними спілкуємося. І кажемо, там, Маша, так? Які в тебе плани на цей місяць? Чи ти плануєш робити більше, ніж робила того місяця? А взагалі в планах є у цього лідера рости, так? Тому що є люди, які ми і так підходять. Так? Якщо Маша каже, так, так, звісно, я планую в цьому місяці зробити не 300, а 400 балів. Так, 400. Ви собі фіксуєте, так, тут плюс 100. Далі, якщо Наташа, ви їй телефонуєте, вона каже, так, так, я хочу рости, я планую цьому місяці зробити 1000 балів мінімум. Ось мінімум мій. Тобто ви ще обговорюєте план мінімум і план максимум. Так? Якщо ось цей лідер каже, я роблю 100 балів і все, потолок, більше не зроблю, але менше також не зроблю, тому що, ну, я впевнена, що буде 400. Добре.
Далі тут Наташа вам каже, що план мінімум в мене 1000. Ось це буде мінімум, але максимум я зроблю там десь 1300. Ви собі тут записуєте, що ще 300 балів. Це мінімум вам лідер сказав, що зробить. Далі спілкуйтеся з цим лідером. І він каже, що, наприклад, каже, що я нічого не буду робити. Так? І ви дивитеся, ну, всякі випадки бувають. Так? Ну, давайте будемо розглядати, що буде. Буде рости. Давайте він вам скаже, що я буду втримувати. Я буду втримувати ось те, що в мене є. Не знаю, нічого обіцяти тобі не буду. Тобто ви бачите, що у вас з вашими лідерами ресурс буде 2400 балів. Далі, що вам потрібно зробити, щоб ці 3500 були? Вам потрібно вирости ще на 1100 балів. Де ви їх можете взяти? У вас є ваш ресурс, ваші консультанти, так, і ви можете подивитися. Тобто аналіз робимо, дивимося, хто з цих консультантів, у кого є ресурс, наприклад, включитися у бізнес. Так, якщо людина, наприклад, робила 50 балів, як ви її можете замотивувати вийти на перший статус? Наприклад, у нас в фармасі перший статус – це 200 балів буде. Так? Як ви її можете змотивувати? Є у вас серед ось цих людей такий ресурс, щоб когось включити у бізнес. Якщо у вас є програми якісь у компанії, щоб змотивувати цих людей зробити більше, ніж вони робили. Так? І, наприклад, якщо ви тут знайшли ресурси, бачите, там, поспілкувалися з людьми, когось, може, хтось запросить, і бачите, що так, я зможу виростити тут з одного консультанта, вивести його на перший статус, наприклад, і ваша група дасть вам точно, там ви плануєте, наприклад, не 600, а 900 балів, то ви сюди ще дописуєте 300, так? Тобто 300 сюди, це буде 2700, ось 2700. Що нам потрібно до 3500? Нам потрібно ще десь взяти 800 балів. 800. Ось де ми їх будемо брати. І тут що ми можемо робити для нашого планування? Перше. Завжди розраховуємо тільки на себе, ніколи не перекладуємо там відповідальність, що не закрила статус, тому що хтось щось там не зробив. Пам'ятаємо, що тут, ну, всяке може бути, так, але ми, куди фокус уваги, туди й тече енергія і там і результат. Тому перше, що ми робимо? Ми дивимося, нам треба 800 балів десь взяти. Де ми їх можемо взяти? Ми можемо підсилити ось ці команди. Тобто, наприклад, зробити для них якісь промоушени, сказати ось цим лідерам, що пообіцяти якісь подаруночки, наприклад, або премії за наступний статус. Тобто, якщо ти зробиш не 1000, там, а 1400, то я тобі там подарую те.
Або зробити маленькі подарунки для команд, ось цих, для того, щоб їх підсилити, щоб вони зробили більше. Це перше, так, підсилити команди. Друге, для лідерів перше, а друге — це зайнятися особистим рекрутингом. Тобто тільки так. Тобто ви розумієте, що щоб мені зробити 800 балів, це мені потрібно, там, наприклад, 10 людей по 80 балів, або 20 людей по 40 балів, або декілька людей, які будуть дуже круто продавати. Тобто особистий рекрутинг. Ось таким чином ви бачите, що, наприклад, для лідерів я пообіцяю подарунки, підсилю структури, і ми зробимо 400 балів. І, наприклад, тут я знайду 10 людей, по 40 балів ми зробимо. Ось буду цілий місяць рекрутувати для того, щоб зробити собі ось такий результат. Ось таким чином ми можемо планувати. А коли ми просто плануємо без наших лідерів, не спілкуючися, просто так, вона стільки, вона стільки, вона стільки зробить, а я буду тільки сидіти і чекати, коли вони зроблять, то так воно не працює. Тобто потрібно спілкуватися, потрібно розмовляти, що людина планує, на що ви можете мінімум розраховувати, дивитися, як ви можете підсилити свою особисту групу, скільки вам потрібно рекрутингу для того, щоб вийшли ви на той результат, який ви хочете.